Вирішив на кухні навести порядок. У мене кухонні дошки знаходяться без нагляду, <laughs> немає свого місця нормального, тому вирішив зробити підставку для кухонних дошок. В інтернеті знайшов ось таку дерев'яну, мені сподобалася конструкція, така цікавий дизайн. І відтворив ось таку боковушку. На три дошки, я думаю, буде те, що треба. Виглядає симпатично. Зараз ставлю на друк, потім роблю дзеркальну версію, друкую іншу сторону і дві циліндричні проставки. Щоб зробити копію деталі в SolidWorks, необхідно відкрити нашу деталь, вибрати плоскість, далі вставка і зеркальне отражение деталі. Нажимаємо ОК і отримаємо дзеркальну деталь. Все легко та просто. Ну, а так вже виглядає підставка для кухонних дошок в зібраному вигляді. Ну, як на мене, симпатично. Ширина сто двадцять міліметрів, довжина сто сімдесят п'ять, щоб можна було роздрукувати на Bambu Lab A один Mini. Така стильна підставочка.